Доброго дня! Сьогодні я покажу, от, як підключити ось такі от Bluetooth навушники до телефона. Ось такі навушники. Ці навушники я брав в магазині два роки тому за вісімсот чи дев'ятсот гривень, я не пам'ятаю. Це вони лише були, появилися. Це Xiaomi. От, Мі Xiaomi. І зараз вони віддав трохи розряджені. Я ними не користувався десь приблизно місяць часу. Але є ось такі от, вони заряджені. От. Чуть-чуть замащені, але. І так, як підключити Bluetooth навушники? От. От. Включаємо телефон. Включаємо телефон, розблоковуємо. Так, далі. Є Bluetooth. Відкриваємо Bluetooth. Нажимаємо. Він сканує. Витягуємо один навушник. Ну, бажано два навушника. Вони блимають. І тут нічого цей. Це закриваємо, просто нажимаємо ось так. І пише пошук пристрою. От, бачимо, появилося. Нажимаємо пошук підключити. От, вибило створити пару. Ну, створювати пару. От, як бачимо, тут є сенсорний такий дисплей. Тут от. Ну, я ними трохи не вмію користуватися, але це, ну, мені таке позвонити, це, позвонити, музику послухати. І, значить, вже це все є. І тепер відкриваємо музику. Де у нас там є музика? Total Commander. Отак ось. Зараз вибиває, от, наприклад, Bon Jovi.
Зараз я підключу звук. Це я скрутив. От. Можете почути, як вони грають. Два навушника. І все. Просто, легко і зручно. От на зарядку. Ставлю на зарядку, автоматично, ав, автоматично відключаються, ставляться на зарядку, все так як це. Витягнули. От. Bluetooth включений. Витягнули два. І вони автоматично переключаються на навушники. Дуже зручно, навіть можна один, одним користуватися навушником. Один розрядився, поставили на зарядку, витягнули другий, цей, цей поправили. От. Той заряджається. Так. От така звичайна проста річ. І так мож, можна любі навушники підключити, щоб вони були постійно це. Але правда, як навушниками не користуєтесь, то бажано виключати Bluetooth, бо телефон швидше розряджається. Тут навіть є ось, зараз включу вам, ще раз покажу. <clears throat> Деталі. <clears throat> Тут навіть от, як витягуєте, берете навушник, тут є така навіть функція. От. Тут навіть є така функція, от, я покажу поближче. От. Пише, скільки заряду вони мають. Якщо витягнути, от, наприклад, два, то він показує один заряд. От. Дуже зручно і прикольно. Ось такі навушники. Грають ці навушники з частотою двадцять на двадцять тисяч. Звичайні прості навушники за тридцять гривень з Китаю. Я вирішив для порівняння, що я маю Xiaomi, вирішив для порівняння взяти цей. Ось.
Ці навушники, вони з вух випадають. От. Там десь це, вони не дуже зручні. Ті навушники, вони якраз прилягають повністю до вуха, що вони не випадають тут. Ось. Ось такі. Ось така звичайна інструкція, як підключити навушники Bluetooth. Кому відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі!